Тут дуже багато людей.
В сусідньому.
Ще один там же. Щас заберу.
Забайтив.
На живця пустили тебе.
Так, одні були зліва, одні були прямо. Десь тут. Да-да-да-да, в тій хаті справа.
Я верну, я вернусь по ікс три. У мене бусти, якщо. Ці чуваки в цьому будинку лутаються. Прям на моїй. А це по тобі?
Ні.
Ну, мишка в мене Razer, а коврик у мене зі столом йшов. Називається X-Rocker, великий такий. Добрий вечір. Привіт. Що робимо?
Треба когось пушити з них.
У мене тільки ікс три. Я думаю, цей домик можна запушити. Що моє я поставив. Вони або домик, або ці ангари лутають.
Я попробую.
Я забрав їх двох тут. Один всередині, один тут. Лутай. Запушили гарно.
Я точно тут потрібен?
Чи ти точно тут потрібен? Через дорогу. Але гарний спрей пішов, капець просто. З цим компенсатором він шикарний, можна це признати. Зараз в мене немає аптечок, я бінтами бистро.
Я можу дропнути, у мене багато.
Та ладно, переб'юся.
Так, вже у мене щось з інтернетом, пакети втрачаються чуть-чуть. Де ті негодяї, а? Що по мені херачили? У тебе багато п'ятірок.
Мені самому надо.
Нокнув на моїй. Я буду пушити, походу, їх.
То хоч подивлюсь.
Він мега low H P. Його.
А справа душить.
Цим, цим дурачкам в спину зайшли. Я цих двох забрав. Що за катка?
Треба п'ятірки?
Угу.
Таке. Бачу, типа. Дай по шляпі.
Ти між ноги?
Вот тут.
Ладно, йдемо пушити їх.
Перебігай направо.
Не повезло.
Мгм. Вони десь там же.
Заповзи всередину.
Тихенько, тихенько. Секунду.
Вони фулові мають бути. То далеко.
Граната.
Перебіг. Без хп. Хорошо.
Nice, молодець.
Да, вже третій раз
Жорстко. <laughs> Третій раз піднімаю.
під... Мене грає.
Нормально, нормально, нормально. Головне, що ми, ми, ми ще граємо.
Мене, кстати, спасательний.
Давай соло проти складів. Ну, я ще не настільки добре граю, щоб таке витворяти.
Бля, в мене п'ятірок взагалі немає. І мені треба взяти цю емочку.
Я броня ціла.
Оце візьму. Ну, можливість є пограти зі мною, звичайно. Просто питання, коли це зробити? Так, Анатолій, два топи є. Я вже цю катку буду грати до кінця з ікс три. Та ну мені не віриться. Nice. Може це взяти мінік? Взяти смоки. Коротше, я ідеально залутався.
Можу скинути п'ятерок пару.
То в мене є двісті тридцять. Кинеш в багажник зараз. Об'ясни, чим більше ноків, тим швидше він стікає кров'ю. Так і є. Кожного ноку життя буде більше забиратися. Ну, в той момент, коли ти лежиш нокнутий. Так, зліва бігали в місті цьому. Даю триста тисяч процентів, що вони зараз будуть їхати машиною. Бля, нам що робити?
<laughs> Мені ще скажеться на сто берега щас напиздують.
Може через міст поїдемо?
Можна.
Можна за мостом почекати.
Типу ось тут?
Ну. А ми через міст не проїдемо вроде на ту сторону. Чи через той?
Ну, через другий міст. Питання, чи нас там не закриють.
Угу. Як варіант. Зліва десь є. Там по дорозі десь є.
Юрій А сорок гривень спробуй соло вс сквади. Може, не вийде, але спробувати варто завжди.
Спробую. Сьогодні спробую.
Вони на міст їдуть по-любому.
Можеш сісти за руль?
Може, може.
Почекай. Їдь. Їдь, їдь.
Стараємося?
Бля, вони попадали гарно. Дим, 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 кидай дим. Може. Так. Я підхиляюся, треба їхати.
Ого. Що за одна граната в жопу?
Мене машина придавила. Бля, кончена ігра.
Все добре падає.
Зараз бустаюсь. Ну, ми не доїдемо, ми не, ми, нам не жити, коротше. Нам треба бігти сюди десь.
Перед нами на камні.
Це твій смоук?
Нет. Мене синій. Є тіпи, є тіпи. На лодку йде.
Вони на лодку?
Так, вони лодку хочуть брати. Я буду плисти. Доганяй, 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 я тебе не підніму там. Ти можеш тут за лодкою стати. В воді просто стояти. Просто треба вибрати момент. Ще ні, ще
Да-да-да, вони на лодку дивляться.
Ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні. Нехай почнуть fight. Ось ці.
А цей вже добігає до нього, бачиш? По правій.
Бачу, бачу, нехай, нехай це, нехай вони зафайтяться. А, вони нас дивляться?
Одні, да, а другі їх поджимають.
Все, сідай, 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 сідай. Ні, я не захворів поки що. Зверху, зверху. У воді.
Бля, смоки нема.
Нам треба спину закрити.
На жовтій?
Так. Ладно, йдемо.
Он бачу спереді.
Там один від зони нокнувся того, що я по ньому влучив.
Отут за камнями. І зліва, походу, за деревом.
Один за камнем. Дивився нас. Нам треба сюди бігти.
Дим є?
Mm.
Я хз звідки, насправді.
Може, з камня цього.
Аптечка є у тебе аптечка?
Тримай.
Ска... На камні я нокнув.
А зліва лежить.
Нам треба низом бігти, і це срочно дуже.
Ну-ка.
Біжи, біжи, біжи.
Погнали.
Зараз я ремонтуюсь.
Ти думаєш, ми там вийдемо низом?
Бля. Ну я напряму буду вже бігти. На камні нокнув одного. Забрав на камні двох. По мені влучили, обережно. Справа, справа, справа. Там зліва ВМ. Я в сейві. Якщо зліва не будуть дивитися на нас.
Я бачу. А його вбили. Тебе вас калачик убив?
Так, скоріше за все.
Да-да-да, його вбили. Щас буду його лутати.
Його нокнули, йду.
З МКшки валить. Бачили?
Давай лівіше. Бачу за деревом його. Давай до будинку.
Мгм.
На оранжевій за цим, за дорогою є. Він туди на той дивиться десь.
В спині той чувак. Бережно.
Мгм. То вже який четвертий раз?
Так, четвертий.
<laughs> А тут, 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 тут.
Підпишись на канал, постав лайк, старався для тебе.
Краще.
Ну, як для рандомного тімейта ти дуже хорош.
Ага. Я ще стільки раз так не помирав, кстати. Щоб мене прям коцало.
Ой, дроп падає.
По тобі. <laughs> Чесно.
Ладно, дякую за гру. Заходи на стріми, ще пограємо обов'язково завтра чи коли захочеш там.
Все, давай, дякую за гру.
Пока, дякую за гру.